Сухофрукти для учасників АТО. Волонтери, котрі постійно підтримують українських захисників, започаткували нову акцію. Тепер всі охочі мають змогу передати солдатам корисну і смачну їжу. Натомість вже завершується попередня акція «Аптечка для солдата». Зібрані медикаменти, а це антибіотики, жарознижуючі, бинти, знеболюючі препарати та інші лікарські засоби вже невдовзі передадуть на схід.
Тому що там дуже багато ранених, і нам складають списки, і ми хто що може приносити, хто що може купити, то й приносимо.
З задоволенням учні.
Звичайно. Ну, це дійсно приносить задоволення, що ми можемо хоч чимось допомогти їм. Ми ж думаємо про те, що все буде добре.
Ящик кидала, тепер принесла 50 гривень. І сусідка дала, і моя ще знакома теж дала 50 гривень.
Щира вдячність всім школярам міських шкіл, всім вчителям, їхнім батькам, батькам учнів за те, що є такими небайдужими. До речі, сьогодні, їдучи сюди і перевозячи ліки в координаційний центр, водій, дізнавшись про те, що ми веземо ліки для солдата, сказав: "А я везу вас безкоштовно".